Моя дружина хороша мама, але щодо дружини, то так не можу сказати по своїх суб'єктивних відчуттях як чоловік, який має займатися всіма справами в побуті та зароблянням грошей для сім'ї, ну, як і більшість чоловіків. А жінка має займатися тільки дитиною. Кажучи речення, що, що жінка займається тільки дитиною, тут теж потрібно, ну не знаю, можливо, обговорити, що саме мається на увазі, тому що якщо хтось був чи займався дітьми, то ось ця фраза, що там жінка сидить вдома, дуже часто не відповідає дійсності, тому що в основному це може виглядати таким чином, що сидить вдома так, що присісти немає коли. Бо для того, щоб вдома було прибрано, гарно наготовано, а ще коли маленька дитина, яка все бігає, перевертає, кричить там і хоче весь час бавитися, то насправді, ну, насправді, мені здається, цей мамський труд, його потрібно доцінювати, і він є важливим. Жодного разу вона не зробила крок на примирення за десять років нашого з нею життя. Зате в неї дуже вправно виходило зробити з мене винного у всьому. Я не можу жити з людиною, яка не цінує мене, мої вчинки, мої думки, вподобання. Ну, ніхто насправді не хоче жити з людиною, яка не поважає іншу людину. Тому питання самоповаги і питання поваги до іншої людини – це питання абсолютно кожної сім'ї, ну, чи будь-якого колективу людей. Це прописні істини. Я виріс в сім'ї, де батьки були розлучені. На жаль. Я жив з батьком, бо він був для мене і батьком, і мамою. Дружина маніпулює цим і каже, що ти не знаєш, що таке сім'я, тому тебе дратує моя мама і її рекомендації щодо нас. На початку самому війни цього року вона з донькою виїхала за кордон. Ми з нею практично не спілкуємось взагалі. Маю твердий намір розлучитись з нею, бо це нездорові стосунки двох здорових людей. Доньку шкода, але по собі знаю, що дитині краще жити з кимось з батьків, ніж разом, коли між ними немає здорових відносин. Хочу спитати, яким чином зі сторони церкви можна розірвати наш церковний шлюб, який є токсичним і не має перспективи. Ви заключили шлюб в православній церкві, тому питання точно не до мене, тому що в католицькій церкві чогось такого, як розірвання шлюбу, взагалі немає. Якщо люди в православній церкві мали дійсний шлюб, то навіть якщо е, люди в православній церкві цей шлюб розділять, розірвуть, то католицька церква цього розірвання не визнає. Тобто так, ми визнаємо православні таїнства, ми визнаємо православну літургію, причастя, сповідь, шлюб, визнаємо. І навіть якщо православна церква розірве його, ми його не визнаємо за дійсний. Ми визнаємо, що той попередній шлюб був дійсний. В католицькій церкві немає розірвання шлюбу, є Може бути щось таке, як визнання недійсним того шлюбу. Які можуть бути причини? Ну, їх дуже багато насправді. Це потрібно розмовляти окремо з кожним фахівцем е- по шлюбу, як це виглядало. Ну, наприклад, ви кажете, що ви її змусили. Ну, на чому це змушення полягало? В католицькій церкві, якщо хтось когось змушує, то шлюб недійсний. В православній церкві в самому обряді шлюбу, е- здається, є питання, чи немає примусу. Ну, тобто там питаються, чи ви по добрій волі хочете. Якщо людина каже, що по добрій волі, а насправді не по добрій волі, а її примусили якимось чином, то так, цей шлюб недійсний, наскільки мені відомо. Але дивіться, ваша проблема в чому? В тому, що ви вже поставили хрест на вашій сім'ї, а це неправильно. Найпростіше, що можна зробити в будь-якому конфлікті, це перекреслити людину, розійтися. Ви нарікаєте на те, що вона вас звинувачує в тому, що ви жили не в повній сім'ї, але ви хочете свою сім'ю зробити так само неповною. Це заради дитини? Ну, взагалі заради дітей жити не треба. І триматися разом теж заради дитини теж не треба. Але е, знаходити спільну мову і вирішувати конфлікти сто відсотків потрібно. сто відсотків. Перед вами стоїть гігантське завдання навчитися склеювати вашу сім'ю, навчитися розуміти вам її, а її, відповідно, вас. Але ви не можете за неї щось зробити, ви можете зробити тільки за себе. Ви можете гребсти в цьому сімейному човні тільки своїм веслом, свого боку. Чого я вам пораджу? Е, якщо у вас тієї ж самої підготовки до шлюбу не було, ви вже не перепишете історію і десять років назад не повернете, абсолютно, пробуйте переосмислити ваші відносини. Пробуйте сприймати те, що дружина є зараз за кордоном, як момент наново цінувати вашу сім'ю. І я, як священник, все-таки вже з досвідом мушу сказати про те, що будь-яка сім'я в якийсь момент переживає дуже серйозну кризу і може розвалитися. Багато сімей розвалюються і не переживають цієї кризи. Але та сім'я, яка перейде цю межу, пізніше має кращі відносини, ніж до того. Тому так, потрібно це пережити, потрібно це перейти. Чого я особисто вам зичу. А просто розірвати, сказати, що ти погана людина і з тобою більше нічого неможливо, це поганий варіант. Хай Господь Бог дасть вам бачення, мотивацію і силу.